Неявка Путіна на саміт БРІКС свідчить про ізоляцію Росії.
То, что в стране правят демоны, это уже очевидно.
Так вважає видання CNN. Якщо раніше Путін був примітною фігурою, то зараз він відсутній на світовій політичній арені, а його горизонти значно звузились. Видання зазначає, що раніше Путін був фігурою, яка привертала увагу. Однак після агресії в Україну сприйняття його в світі змінилось. Його просто ненавидять. На думку CNN, попри встановлення зв'язків з Китаєм та Іраном, Путін залишається на периферії світової політики. Важливим аспектом також є ситуація в Білорусі. При цьому він раніше заявив, що не вважає свою присутність у БРІКС важливішою за мою присутність зараз в Росії. Однак його неявка на БРІКС красномовно говорить про те, що ми маємо ізоляцію Росії, а її лідер тремтить від жаху про одну згадку, що він може бути десь заарештований.
Слава Богу, що Китай хоча б не перетинає одну червону лінію, яку все ж таки чітко прокреслив Захід. Китай не постачає Росії готової летальної продукції. Тобто не їдуть китайські танки, не їдуть китайські гармати, снаряди навіть. Слава Богу, тому що це насправді був би такий дійсно бездонний склад для Росії, а тоді як, власне, на їхніх власних складах дно вже дуже добре видно. Якраз воно дно вже там не просто просвічує, там по ньому вже бігають, <laughs> його сверлять. Але тобто готову леталку Китай поки принаймні не поставляє. Нема жодної гарантії, до речі, що політика не зміниться, але поки Сі балансує між, ну, все ж таки, в нього складні стосунки з Заходом, він теж не готовий до повної конфронтації. Але вони тим часом все ж таки, от вони дійшли до цієї межі. Готову леталку не постачають, а от компоненти, яких бракує росіянам, щоб виготовляти самим, а оце, будь ласочка. І цей потік буде тільки зростати.
Тепер давайте трошечки про Україну теж у міжнародному контексті. Президент Володимир Зеленський вчора був у Швеції, зустрічався із прем'єром, зустрічався із королем цієї країни. Сьогодні він у Нідерландах, сьогодні він зустрічається от прямо зараз із прем'єр-міністром країни, і вже є світлини і навіть відео, де вони з делегаціями в ангарах з F-16 фотографуються. І до ось цих зафільмовок та джерела в Офісі президента казали про те, що саме тема F-16 буде головною темою візиту очільника України до Нідерландів.
Ну, будемо сподіватися, що фактично в придане президент привезе з собою першу ескадрилью F-16. Тут треба взагалі віддати належне Нідерландам. Якби саме вони від самого початку не зайняли позицію, що вони не просто готові, а що вони хочуть віддати нам свої F-16, І фактично поставили Байдена в дуже незручне положення, що ну просто відмовити Нідерландам ще й в дозволі на передачу, це б виглядало настільки некрасиво, це вже зовсім би палило, власне, нинішню політику Білого дому, яка для нас є насправді не дуже сприятливою.
Вони найперші сказали. Угу.
Себто вони так мудро дипломатично вилку йому зробили, та і...
Да, тут величезна дяка, власне, і прем'єру, і народу Нідерландів. Тобто, якби не вони, то взагалі цю тему F-16 взагалі, мабуть, що й не вдалося б зрушити. От, наскільки я розумію, Нідерланди вже ухвалили рішення фактично про передачу. Данія, наскільки я розумію, десь там на межі, здається, ухвалення офіційного вже рішення.
Данія, так, Нідерланди і Данія.
Ну, Америка дала дозвіл.
Але, до речі, цікава окрема історія зі Швецією. От, власне, справа в тому, що ми тут якраз згадували, що все ж таки, враховуючи співвідношення сил і враховуючи, скажімо, військові технології, наявні в Росії, відсутні в нас, ми воюємо певною мірою по-партизанськи.
Так.
Так от, шведські гріпени, вони базово створювались під концепцію партизанської повітряної війни. От повітряні сили Швеції, оскільки Швеція була нейтральною, вона не розраховувала на допомогу НАТО, але вона цілком враховувала можливість агресії СРСР. І гріпени розроблялись під те, щоб злітати не тільки з нормальної злітної смуги, а з автомобільних доріг, хоча б трохи кращої за середню якості. При тому по всій Швеції розкидана мережа власне, літакових заправок вздовж автотрас. Там повністю вся інфраструктура була готова для того, щоб ці гріпени саме партизанили в напівокупованій країні і не підставлялись під удар більше, ніж один десь в одному місті. Для нас це було б ідеальне рішення. Гріпени для нас були б, мабуть, навіть краще, ніж F-16. Але поки що Швеція заявляла, що в них просто нема зайвих цих літаків. От, ну, тобто вони б раді, але реально, ну, в своєї армії забрати останнє, прямо скажемо, шведська армія ніколи великою не була. Але враховуючи, що, по-перше, вони тепер вступають в НАТО, тобто в них тепер буде ще й зовнішня парасолька, крім, скажімо, власних сил. А по-друге, є взагалі-то дві ескадрильї грипенів, які належать Швеції, але перебувають в лізингу. От, одна ескадрилья в лізингу у Чехії, друга ескадрилья в лізингу у Угорщини.
Угорщина, ну, звісно, наш основний союзник.
І термін лізингу закінчується. Ні, термін лізингу закінчується, якщо не помиляюсь, в 24-му році. От 24 чи 25-й, точно не пам'ятаю, але от в цих межах. І, в принципі, є варіант, що не буде продовжений цей лізинг, а оці, власне, гріпени можуть бути передані нам. Ну, але, бачите, все одно це не день в день. На жаль, з F-16 так само. Навіть якщо прямо зараз ухвалене рішення про передачу, то по факту ми їх побачимо в нашому небі в ідеалі за півроку. В ідеалі.
Добре, давайте тоді.
Але в будь-якому разі це черговий Рубікон, який перейдений. Пригадуєте історію з леопардами, як за них воювали? Ну от тепер, здається, добігає кінця така сама історія по F-16.
Добре,
Це в перспективі дуже важливо.
але з F-16 починали ми тиждень з того, що New York Times випустив статтю, в якій сказав, що, в принципі, український контрнаступ може відбутися без F-16, звісно, це буде складно, але вони можуть зробити оці контрнаступальні свої дії без винищувачів F-16. Всіх обурила, власне, ця заява, тому що якби воювала будь-яка інша країна, то, звісно, залітає спочатку авіація, все стирає, нищить ці об'єкти військові, і потім заходить вже артилерія і піхота. Нам вони кажуть зовсім по-іншому. Закінчуємо ми тиждень вже з іншими новинами, що США все-таки схвалили. Потім ми маємо інформацію про те, що навчання пілотів 1,5 року, перед тим мали інформацію, що півроку навчання пілотів. Потім ми маємо інформацію, що є пілоти, які не знають англійської, через це не можуть розпочати. Тобто тут ось так от все плутається.
Та, да.
Чому?
Ну, тому що насправді Штати дуже не хочуть нам їх давати. Але є певні пристойності, які їм доводиться тут дотримуватись. Насправді у Штатів просто вже давно, вже не перший місяць як, вичерпались хоч трошки раціональні аргументи, чому не давати. А від цього бажання давати не з'явилось. До речі, це стосується не тільки F-16. Зверніть увагу, як давно нам було обіцяно Абрамси.
Абрамси.
Їх було обіцяно на цей наступ. Ну, а тепер вони приїдуть в кращому разі на його завершальні операції. В кращому разі. Тобто, насправді, ну давайте ж будемо відвертими. В нас перед нами стала ще одна складна дуже задача, якої не було раніше. В нас виникла проблема, якої не було ще кілька місяців тому. Наші інтереси і інтереси нашого головного стратегічного союзника почали розходитись.
Чому?
От в тому, що якщо ми ставимо своєю метою перемогу над Російською Федерацією, то Сполучені Штати на рівні їхнього керівництва ніколи таку мету не заявляли. Тут вони були достатньо відвертими. Вони від початку війни заявили своєю метою, як не дати Путіну перемогти. І якийсь час не було практичної різниці між не дати Путіну перемогти і допомогти нам перемогти Путіна. Ну, знову ж таки, 1,5 роки тому і для нас просто не дати Путіну перемогти – це вже була надзадача. Просто не дати окупувати всю країну, не дати взяти Київ. Там. От 1,5 роки тому і нам було достатньо не дати йому перемогти. А далі в нас стала задача перемогти Росію. А от на це вже Штати не підписувались. І, судячи з усього, Байден і не збирається на це підписуватись.
Це може бути через...
І з цим, зокрема, пов'язана потужна інформаційна кампанія, яка ведеться проти нашого контрнаступу.